Згадуєш про дальню дистанцію, мене здивувала статистика ударів, яку традиційно запостив ресурс CompuBox, підраховують, зрозуміло, завдяки комп'ютеру. І от, зважаючи на габарити Ф'юрі, він мав би вміло тримати оцю дистанцію проти українця, але дані щодо виконатих джебів дають наступну картину. От зараз переглядаю: в Усика менше виконатих джебів, 211 проти 252, при цьому влучність краща, 73 проти 44. От чому не спрацював джеб Ф'юрі?
Ну, по-перше, от статистика, яку ти назвав, вона, в принципі, близька до того, що ми бачили в першому поєдинку. Тоді теж Тайсон частіше джебив, але Усик був більш влучним. Плюс тут момент того, а що саме рахують джебами? Ось ці от накладки на руку, ось ці от накладки на голову. Це джеб чи це просто поштовх? Невідомо. Тому що якщо це просто поштовх, і це рахують як удари, це теж впливає на статистику. Як на мене, попервах джеб Ф'юрі був досить таки ефективним. Але потім Сашко побачив, що Тайсон б'є передньою, тобто відкриваючи тулуб, дальню руку тримає дуже високо і закриває тулуб. Для цього треба просто ухилитися і дати в нижній рівень. Тому що Тайсон прекрасно перекривав другий поверх, але перший часто закривав відкритим. І тут якраз таки джеб Сашка, який часто приходився саме по тулубу, був дуже-дуже своєчасним. Плюс в Олександра Усика джеб – це супердієва зброя. Якщо в першому поєдинку це був такий дуже, як на мене, ігровий джеб, це джеб, яким він постійно витворює якісь кола, хитає, збиває руку опонента, то цього разу джеб все частіше прилітав саме в тулуб. Але це лише показує те, наскільки варіативною може бути передня рука в українця.